Пречудового, світлого, надіюся, файного дня для всіх вас, п'ятниці. Як би там не було, яка би не була страшна війна, все ж таки ми стоїмо і не здаємося. І здається, що доки ми стоїмо, власне, доти ми живі. Сьогодні навчаємося з якогось файного відео, то якраз слухав чудову проповідь Тіма Келлера, яка називається «Страждання – це майстерня благодаті». І, ну, і він там зачіпає цілий ряд просто таких файних істин, які варто і слухати, варто знати, варто ними ділитися. Але особливо сьогодні мене торкає одна річ, якою я з вами хочу поділитися, яку для вас собі виокрим, виокремив. Псалом двадцять шостий, за деякими підрахунками двадцять сьомий, він на основі нього ділиться, на основі нього там проповідує. Він каже, цей псалом: «Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися?» І особливо він звертає увагу, що це є псалом, написаний Давидом, або тоді, коли він страждав від першого царя Саула, якого убив і якому служив, або коли страждав від свого сина Авесалома, котрий хотів через те, що уб'є тата Давида, захопити владу. Або, або, одним словом, страждав сильно і написав цей псалом. <clears throat> І він просить наголосити, Тім, Ке, Тім Келлер, а, Тед Тріп, вже плутаю імена. Ті, зазвичай не запам'ятовую, а які запам'ятовую, то плутаю. Тед Тріп, він, він каже, що зверніть увагу, він не говорить, що Господь – це велике світло, Господь – це велике спасіння, Господь – це якась сильна твердиня. Він не говорить такими загальними поняттями. Він наголошує, що Господь – моє світло, Господь – спасіння моє. Фантастика. Господь – моя твердиня. На рахунок світла, то згадайте минулу осінь, коли вимикали світло, коли, пам'ятаю, їхав до батька, як це було страшно, ти їдеш, а село неможливо нічим відрізнити від поля або від лісу вночі. Бо ні до, ні, ніде нічого не світиться. Усе в темряві. Є це так лячно, так страшно. Не? <clears throat> Або спасіння. Як це страшно, коли ти попадаєш в якусь біду, особливо коли ти десь там у лісі, або десь там, десь поза містом, поза селом, а, а нема кому допомогти, правда, нема кому спасти.
І факт, що тепер наново, уже під час війни ми, ми оцінили не, і суть твердинь. Я всюди, де йду, якраз сьогодні був у школі, там пише не, укриття номер такий-то, укриття такого-то рівня, в садочку протиракетне укриття, якесь там ще краще, бо там підвали глибші. Всюди пише укриття. І тобто ми наново зрозуміли значення твердинь, значення місця, де справді можна сховатися, місце, де можна при... отримати прихисток. Бачив, що у Харківській, у самому Харкові, в харківському метро облаштували декілька класів для учнів, бо там настільки часто тривоги, що просто бігати у підвал нема сили, а, а, а дійсно на глибині в метро є справжній захист. Ну, бо це твердиня, бо це укриття. І тому, товариство, зверніть увагу, що Господь не просто спасіння там якесь там абстрактне, ні, Він твоє спасіння, моє спасіння. Він не просто якесь там світло, яке просвічує когось там, якесь абстрактне, віддалене, ні. Він є твоїм світлом. Уявляєте, в цю п'ятницю, зараз, в цю хвилину, в цю мить. Не вчора, не завтра, а зараз. Він є твоїм світлом. І уявіть собі, що Господь у Святій Тройці, Отець, Син і Дух Святий, Він є твоя твердиня. Він є твоє укриття. І коли зараз переживаєш небезпеку, то біжи до Нього. То біжи в Ньому, укривайся. Укривайся в Його присутності. Неймовірно. Прочитайте собі ще раз цей вірш. Я рекомендую вам, до речі, коли важко, то можете взагалі цей псалом перечитувати собі, бо він дуже надихає. Він дуже там, я <laughs> наголошую такі слова просто, коли будуть зближатися до мене злочинці, щоб жерти їм моє тіло, мої напасники і мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Вони будуть наближатися, аби мене пожерти, але вони спотикнуться, вони попадають. Такий сильний псалом. Але насамперед запам'ятайте на сьогодні це. Хто є твоїм світлом? Або чиїм світлом є Господь? Твоїм. Скажи це зараз голос. Господь моє світло. Господь моє спасіння. Він спасіння для мене. І Господь моя твердиня. Не просто когось там, моя твердиня. І нехай ця думка вас сьогодні благословляє, і нехай ця думка вас тішить. Давид, коли це пізнав, коли це зрозумів, то він тоді зрозумів, що що би не було довкола, і що би йому не загрожувало, він має опору. Навіть якщо в нього заберуть життя, він не втратить спасіння. Навіть якщо йому буде загрожувати щось сильно серйозне, но він не втратить твердиню. І навіть якщо йому буде загрожувати найбільш темна темрява, він не втратить світло, бо це світло Господь, це спасіння Господь і твердиня Отець, Син і Дух Святий. Дякуємо Давидові, дякуємо Теду Тріпу за таку класну ідею. Читаємо псалми, надихаємося ними. Дай Боже. Майтеся файно. Нехай Господь на сьогодні особливо стане для вас спасінням, твердинею і світлом. Мир вам!